Хочеш, щоб штор не було видно, а вони були, щоб світло падало красиво, а не аби як. UNOGIPS і поїхали. Але тут не просто взяти і прикрутити, тут треба з головою. Спочатку підготовка. Розмітка на стелі, розмітка на самому профілі, відрізали де нам треба. Обов'язково мають бути вже отвори під бігуночки. Не там їх робити наверху, а внизу до монтажу. Для цього є скринька алютата, я знімав про них відео. Можна замовити у виробника, вам зразу висверлять. Лазер є лазер. Виставили лінію, ви знаєте, що у вас все точненько. Прикрутили. І тепер залишилось другим шаром гіпсокартона підійти чотенько під цей карниз. Тут головне сторони не попутати, з якої сторони у вас будуть заходити бігунки. І підганяємо тепер його під наш карнизик. Бачите? Раз. І там зазорчик. Ідеально. І без підйомника тут, як без рук. UNOGIPS – це красиво, але не пробачає халтури. Якщо все під рукою, і лазерні рівні, і магніти, і спейсери, за півдня можна зробити. Якщо ні, на око, косокриво, то і за тиждень не впораєтесь. Робити треба по розуму.